Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте березня і буду сьогодні набивати касети для живцювання лохини. Так ось, використовую я кислий торф від Кльомо Сервіс. Купив я трішки грубувату фракцію, тому його пересіваю. І це все в пакетик. Нічого не викидається, все буде використовуватися при посадці. Точніше, пересадці в П дев'ять. І ось така фракція, звичайно, є ще такі комочки, але не розсипаються. Таке все, такий чудовий кислий торф. Зараз його досиплю сюди, оскільки трішки я з піском переборщив. Ну, ось така консистенція. Так, це щось таке непонятне, треба викинути. Ось також ще трішки агроперліту добавлю. Залишився від минулого року, небагато, три літри, але щось піде. Висадив я вам трішки туї вже. Ось як бачимо, парничок переніс маравілу. Хочу, хочу глянути, що з цього буде. Ось так. Ось такий вийшов у нас субстрат. Кислий торф, агроперліт і пісок. Субстрат м'ягенький, повинен чудово підійти для лохини. Живцювати буду в дев'яносто шостій касеті. Сподобалась вона мені. Непогана касетка. Так, тут у мене п'ятнадцять штучок. Повинно бути півтора тисячі живців лохини. п'ятнадцять касет, здається, так небагато, півтора тисячі трошки звучить. Зараз будемо набивати. Ось від Кльомо Сервіс такий торфик. Який рижий, волокнистий. Ось трішки набив касет. І після того, як ви засипали сюди торф, беремо касетку з двох боків і так її трішки підкидаємо, щоб, ось бачите, щоб торф просівся, і тоді зверху ще досипаємо. Можна пройтися, звичайно, ще пальцем ось так, але це дуже довго і не потрібно. Так собі взяли два рази, три постукали касеткою. Касетка легенька, оскільки це торф з піском, нічого страшного не буде. Тоді зверху ще просипали торфом, щоб все було плотненько, щоб не було ніякого пустого простору. І все, воно вже. І обов'язково потрібно пролити декілька разів, і можна живцювати. Нарізати живці буду з ось цих саджанців. Ось, погляньте, наприклад.
Дволітровий контейнер. І висота пагона плюс-мінус, ну не знаю, сантиметрів сімдесят. І оце все буду зрізати десь на сантиметрів десять від землі. Також от ось це все буду вирізати. Ось ця гілка не потрібна, минулорічна. Цей пагін теж піде на зживцювання. Ви за серце не хапайтеся, на наступний рік цей кущ буде в два рази більший і в два рази пухнастіший.